Привіт-привіт, пташечки. Я, чесно кажучи, вже збиралась спати. Чекала, доки, доки догорить моя свічка. Я робила собі програмну свічку, на запит до роду робила, на зв'язок з родом. Чекала, поки догорить моя програмна свічка, і йти спати, але, але ось прям, знаєте, аж руки зачесались взяти карту, зробити розклад. І причому одразу якось так ідеї, ідеї, ідеї пішли в голові. Але зараз не про те. Зараз хочу, зараз хочу для вас зробити розклад, що вам передає ваш рід. Давайте подивимось, хто ви. Хочу з сигніфікатором. Ви людина така, яка постійно балансує на межі, ніби така спокійна, спокійна. Але часом, знаєте, це, цей баланс порушується і, і ви впадаєте то в плюси, то в мінуси. І ви зараз переживаєте якусь, якусь таку зраду, може, знаєте, таку зраду. Це не фізична зрада, це зрада така, ніби хтось вас ошукав, хтось, знаєте, людина, якій ви довіряли, ошукали вас, так якось недобре з вами вчинили, щось, знаєте, ніби таке, ніби за спиною вас щось робили дуже таке, знаєте, вам, вам болюче, неприємне. І це людина досить близька до вас, і людина, від якої ви цього не очікували. І це, можливо, це, знаєте, навіть було якось в компанії якійсь, можливо, вас якось... Тут, знаєте, таке ніби як, Таке неприємне приниження, ніби вас якось так принизили при, при інших. За, за рахунок вас захотіли підняти свою самооцінку. Тобто людина, від якої ви не очікували, вона вам, знаєте, ніби ножа в спину. Замість того, щоб, можливо, вас якось підтримати, стати на вашу сторону, людина вас просто за ваш рахунок вирішила, знаєте, підняти свою самооцінку, принизивши вас. Так, тож давайте подивимось, що ваш рід хоче вам зараз передати, що вам потрібно знати просто зараз. Не знаю, можливо, це от ситуація у вас от відбулась, от, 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 і вам дійсно потрібна якась порада, тому що, ну, не просто так мені, знаєте, захотілося зараз зробити цей розклад. Я вже, бачите, я вже спати хотіла йти. Так, то що вам передає ваш рід, що вам потрібно зараз знати? Зараз не бійтесь відстоювати себе, не бійтесь захищатись. Цей кризовий період зараз він закінчиться. І ви отримаєте підтримку, підтримку або від родини. Вас, ви знаєте, ви відчуєте ось таку прям на фізичному рівні таку підтримку або від родини, або від якихось давніх своїх знайомих, давніх друзів, від кого ви навіть не, не очікували отримувати таку, отримати таку підтримку. І колесо фортуни завертиться знову якби в вашу сторону, так? Тільки вам потрібно не боятись зараз рухатись до своєї цілі, не боятись себе захищати, не боятись себе відстоювати. Тому що зараз ви можете на, можливо, це стосується відносин, можливо, це, знаєте, таке Якась дуже близька людина, можливо, це партнер чи партнерша ваша, так, так вчинили з вами. І тут ви можете, знаєте як, пам'ятаючи якісь минулі, знаєте, там негативний, якийсь минулий негативний досвід, ви зараз можете якось впасти, ну не скажу, що в депресію, але, знаєте, закритись так. Не потрібно, вам потрібно захищати себе, вам потрібно відстоювати свою думку в будь-чому, щоб це не було. Або це щось глобальне, або це навіть не глобальне. Але відстоюйте свою думку, не спирайтесь на свій минулий негативний якийсь досвід. Відстоюйте свою думку однозначно. Ух ти. Ви, вам потрібно позбавитися якоїсь нездорової цієї, ну, так, це буде стосуватись тих, в кого а, ця ситуація з близькою людиною, з партнером, вам потрібно не боятись вийти з-під контролю цієї людини, а, розірвати ось це, знаєте, ось цю таку нездорову прив'язаність, розірвати ось цю таку нездорову залежність і почати все з чистого аркушу. І е, тоді у вас ви потихеньку, крок по кроку, ви досягнете гармонії і в духовному, в психологічному плані, і в фінансовому. Але це потрібно, е, тут потрібно розірвати ось цю таку дуже негативну, тут по дияволу, знаєте, таке от залежність така просто шалена, якась нездорова залежність, і вам потрібно її розірвати. Це не говорить, знаєте, про якийсь розрив стосунків, просто, можливо, якось а, пропрацювати з психологом цю залежність, так? Бо це якісь не, нездорові відносини. І коли ви це, цей етап пройдете, ви почнете реально, от знаєте, просто як перегорнули життя із чистого аркушу, все крок по кроку будете йти до свого, свого омріяного, скажімо так, стану, до повного щастя, до суцільного повного щастя, до стану задоволення від цього життя, до стану, коли ви будете реально кайфувати від цього життя, ви будете почуватись тут і зараз в моменті, що у вас є все, що вам необхідно для вашого щасливого життя. Але зараз вам потрібно пропрацювати ось цю нездорову якусь прив'язаність, залежність. Тут у вас просто залежність дуже нездорова, і тут, скоріш за все, Якщо ви самі не в змозі це розірвати, ось це коло, то потрібна робота з психологом, зі спеціалістом. Тут психолог або, може, навіть психотерапевт. Так що ось такий розклад. Па.